Привіт, малята! Наше сьогоднішнє заняття я б хотіла розпочати ось такими словами. Ходить осінь по Вкраїні. Осінь мила, осінь дивна, листя золотом фарбує, щедрий урожай дарує, прохолоду надсилає, птаха в вирій проваджає. Дітки, ви були уважними? Про що був цей вірш? Так, малята, цей вірш про осінь. Осінь, немов художник, своїм невидимим чарівним пензлем розмалювала листячко на деревах і кущах, пофарбувала і травичку. Травичка стає жовтуватого кольору, вона в'яне, сохне. Осіннє барвисте листячко вже починає потихеньку опадати. Поки що воно падає додолу несміливо, ніби йому шкода розлучатися з гілочкою, але скоро всі дерева стануть голими. На дворі стає прохолодніше, частіше йдуть дощі, а пташки відлітають у теплі краї. Дітки, осінь насправді дивовижна пора року. Кожен восени милується природою рідного краю. Природа нашої батьківщини завжди прекрасна, а особливо восени. Бо така вже вона, українська осінь, чарівна та чудесна, багата та щедра. Осінь – хазяйка, господарочка. Хазяйнувати осінь не ліниться, городниця вона та садівниця. На вулицях, у парках та у полі всім восени роботи є доволі. Дітки, сьогодні ви почули багато гарних слів про осінь. А зараз давайте подумаємо, чому ж осінь називають художницею? Тому що осінь фарбує листочки дерев, кущів, травичку. Всі рослинки, що раніше були зеленими, восени вдягають нові кольори. А чому ж осінь називають щедрою? Бо вона дарує нам багаті врожаї овочів і фруктів. Малята, а чому ж осінь називають господинею, хазяйкою? Тому що в цю пору не марнують часу, а трудяться у полі, на городі і в саду. А ще роблять багато корисних заготовок на зиму. А ще, дітки, осінь називають прощальною порою, тому що восени ми прощаємось з теплими днями. Перелітні пташки прощаються зі своїми рідними домівками, а дерева прощаються з листочками. Малятка, наше заняття добігає кінця, і я закликаю вас любити свій край, берегти природу і не завдавати їй шкоди. До побачення!